Вітаю! Ви дивитесь КОРДОН.UA. Нещодавно біля берегів Криму морські дрони військово-морських сил України вполювали чергові жирні цілі. Точними ударами вони зруйнували цінні системи спостереження, розміщені на газовидобувних платформах. Вочевидь, мова йде про частину захоплених росіянами ще в 2014 році так званих «вишок Бойка». Перетворені ворогом на військові об'єкти, тепер вони самі стали для нього серйозною проблемою. Історія про те, як крадене добро не принесло агресору щастя, у матеріалі журналістів КОРДОН.UA.
На відео, оприлюдненому у жовтні цього року, прикордонні спецпризначенці разом з бійцями ГУР ведуть бій у районі українських газодобувних установок, так званих «вишок Бойка». Операція проходить за півсотні миль від острова Зміїний. Про повернення контролю над цими об'єктами наші військові повідомили ще минулого року. Однак нещодавні події засвідчують, від спроб взяти реванш ворог не відмовився. Це підтверджують і кадри, де видно, як прикордонників атакує російський винищувач Су-30СМ. Утім, він одразу стає відпрацьованою ціллю ПЗРК. Попри постійні атаки ворога, українські спецпризначенці наразі утримують і Зміїний, і газодобувні платформи, позбавляючи росіян вух та очей у цьому секторі Чорного моря.
З метою, аби не допустити в подальшому контролю ворога над акваторією Чорного моря, наші сили оборони робили все можливе для того, щоб вибити ворога із острова Зміїний і, власне, взяти під контроль вишки. Це фактично така ешелонована можливість для забезпечення безпеки і плавання в Чорному морі, і безпеки в Чорноморському регіоні, і безпеки для материкової України, для півдня України, для наших портів.
Ця операція – лише один і, вочевидь, далеко не останній епізод багаторічної історії вишок. І українські прикордонники були її учасниками ще задовго до Великої війни. Встановити контроль над українською частиною Чорного моря Москва мріяла давно. Одна з ключових ролей у цьому проєкті відводилася саме вишкам Бойка. Куплені державою за рекордних 800 мільйонів доларів, вони мали зменшити газову залежність від Росії. Натомість дісталися ворогу задарма. До речі, лише дві установки «Незалежність» та «Петро Годованець» і є, власне, вишками Бойка. Значно старіші «Сиваш» та «Таврида» потрапили до них за компанію.
У першій половині березня 2014-го у розпал анексії Криму на платформи висадилися російські військові. За даними розслідувачів «Інформнапалму», це були десантники 104-го полку ПДВ. Тоді установки знаходилися у районі Одеського газового родовища, усього за 80 кілометрів від материкової частини України і 184 від Кримського півострова.
Десант на катерах підійшли до цих самопідйомних бурових установок. Тобто це було нескладно зробити, там не було ж ніякої охорони навіть. Це просто були цивільні об'єкти, об'єкти цивільної газовидобувної інфраструктури.
Поспіх, з яким захоплювалися вишки, вже тоді свідчив про далекоглядні плани Кремля.
Передусім, це мало певне військове значення, тому що це якраз позиції, які дозволяють контролювати північно-західний сектор Чорного моря з точки зору спостереження за рухом суден і кораблів. Але, звісно, що основний мотив захоплення був зберегти за Кримом під контролем Росії, зберегти його газопостачання.
За всі роки експлуатації чужого майна росіяни викачали з українського шельфу 12,5 мільярдів кубометрів газу. Приблизно половину річного видобутку нашої країни. Проте згодом утримувати вартісні об'єкти за прямим призначенням стало невигідно.
Для Росії ці обсяги були нецікаві, в принципі, був збудований газопровід з того боку Керченської протоки в окупований Крим, який якби мав стати і став такою підстраховкою, що на той випадок, якщо щось трапиться з шельфовим газовидобутком, щоб Крим не залишився без газу.
Українські журналісти, які побували на вишках у 2013 році, розповідали про них як про абсолютно нечутливі до штормів гігантські п'ятиповерхові споруди вагою у тисячі тонн. Окрім технічних приміщень, вони мали вертолітні майданчики, спортзали та кінотеатри. Цілий місяць там могли автономно проживати 120 людей. Із такими характеристиками перетворення газодобувних платформ на військові цитаделі було для ворога лише питанням часу. Цікава деталь. Спочатку захоплене майно росіяни переправили до узбережжя Криму, однак незабаром повернули назад, уже модернізованим.
Росіяни дійсно в 2015 році вони злякались того, що в тій чи іншій мірі СПБУ можуть бути там захоплені, чи в якийсь інший спосіб Україна може отримати раптом контроль над ними. І тому їх перемістили. Це не така складна операція, ближче до Чорноморського, там, де база технічного флоту компанії «Чорноморнафтогаз». Більше того, там можна сказати так, що щоб заплутати сліди, там вони перейменували ці СПБУ, Петро Годованець Незалежність, там Крим-1, Крим-2. І, значить, можна було спостерігати, що коли по ресурсу там Marine Traffic там, чи Find Vessel поглянути, де вони знаходяться, то одна з СПБУ показувала, що вона знаходиться в Перській затоці.
У 2016-му авіація українських прикордонників знову зафіксувала установки в районі Одеського родовища. Більш того, на них з'явилися озброєні люди та розвідувальне обладнання, яке дозволяло спостерігати за всіма військовими та цивільними суднами у регіоні.
З'явилися радіолокаційні станції типу Ніва-2, які якраз і забезпечують контроль над надводним і повітряним простором. І якраз вони були розташовані таким чином, і радіус дії кожної з них дозволяв контролювати практично все, що з'являється в північно-західному секторі моря.
На світанку 1 грудня 2016 року за 65 миль південніше Одеси корабель морської охорони Григорій Куроп'ятников виявив дві установки – Тавриду та Незалежність, останню вже під назвою Крим-1. На палубі помічені військові, але встановити зв'язок з вишками прикордонникам не вдається.
Судно в географічних координатах 45 градусів 18 хвилин північної широти, 30 градусів 51 хвилина східної довготи. Я Вельбот 50, прийом. СПБУ Україна, я Вельбот 50, прийом.
Оглядова група вже готується до висадки на платформи, коли на горизонті з'являється корабель Чорноморського флоту «Питливий». Ефір оживає.
Бугель 868, я Вельбот 50, прием.
Я Бугель 868.
Примите информацию, провожу учения, лишен возможности маневрировать. Как поняли, прием.
Вас предупреждаю, безопасная дистанция от прохождения вами по вашему правому борту вышек 10 кабельтовых.
Російський сторожовик, озброєний артилерійськими установками, зенітками та торпедами, змушує прикордонників триматися на відстані.
Кто установил такую зону безопасности возле платформы? Прием.
Ее установил российский военный корабль.
Треба розуміти, що ворог досить агресивно себе завжди поводив, бо там були розміщені в тому числі і люди зі зброєю, і інше озброєння, яким би ворог убезпечував утримання цих вишок, аби Україна не могла контролювати акваторію, повністю акваторію Чорного моря, окремі райони, і агресія Росії тільки постійно зростала.
Утім, були й інші причини ховати вишки від стороннього ока. Саме у той час Україна почала збирати для міжнародних судів докази крадіжки росіянами кримських активів. До цієї справи залучили і прикордонників, які разом з представниками Чорноморнафтогазу фіксували злочини сусідів. Кожен такий вихід – військова операція, небезпечна і непередбачувана.
Особливо ми бачили також агресію під час морських навчань Сібриз, коли ворог фактично закривав цілі райони для плавання під надуманими причинами для того, щоб там не змогли відбуватися і навчання, ну і, власне, щоб українські сили не могли контролювати або відстежити, що відбувається на тих вишках. Але попри все це, Україна і підрозділи Державної прикордонної служби робили все можливе для того, щоб задокументувати для подальших судових процесів, як агресивно себе поводить Росія і що все ж таки вона окупувала і незаконно захопила в тому числі й вишки.
Забігаючи наперед, зазначимо, у квітні минулого року арбітражний трибунал при постійній палаті Третейського суду в Гаазі зобов'язав Росію виплатити «Нафтогазу» 5 мільярдів доларів. Проте істерика росіян щоразу, коли до вишок наближалися українські кораблі, пояснювалася не лише цим. На той час Москва фактично вже контролювала 2/3 українського моря і у такий спосіб демонструвала світові, хто тут, мовляв, справжній господар.
В тій ситуації Росія показувала, що незалежно від того, там сприймає світове товариство, там не сприймає нові, так би мовити, реалії морських кордонів в Чорному морі, вони показують, що де-факто ці кордони ось по цим лініям ідуть, які вони вже намалювали, захопивши Крим.
Тоді ворог і уявити не міг, що невдовзі йому доведеться розпрощатися із краденим майном і з мріями про глобальне панування у Чорному морі. Вже влітку 2022-го українські військові звільнили острів Зміїний та завдали ударів по трьох бурових установках ракетами «Гарпун». А у вересні 2023-го узяли штурмом вишки Бойка, захопивши розвідувальну техніку та інші важливі трофеї. Історія з вишками, вочевидь, ще матиме продовження. Сподіваємося, воно буде про їхнє відновлення та застосування за призначенням. Бо українські військові, які позбавили ворога важливого плацдарму, налаштовані дуже рішуче.
Спецпризначенці Державної прикордонної служби у складі Сил оборони України повністю контролюють частину газовидобувних веж в акваторії Чорного моря. І ми чітко розуміємо, навколо нас наше море, під ним наші надра, і вони належать тільки Україні і її народові.
На сьогодні це все. Ми зустрінемось рівно за тиждень. Пам'ятайте, що кордон захищає не лише територію, а й нашу свободу. Побачимось.